У мене перший в світі жіночий підрозділ десантниць-розвідниць. Наваліть, ну це. Да. Вони круті. Вони реально дуже круті. І це, я ж кажу, це меседж був створення цього підрозділу. Я довго не заявляв про нього офіційно. Вони набиралися там бойового досвіду, їздили з хлопцями наравне. Зараз новий ряд воєнних, вони ділять військовослужбовців на особистості, які мають якийсь досвід життєвий. Якщо ти всю дорогу там отримувала якийсь досвід, який буде корисним мені, я буду його використовувати максимально для того, щоб наблизити нас до перемоги. Мальчик, дівчинка, це ви потім будете ділитися. Ну, скажімо так, ми на оттяжки, коли вони відпочивають, да, ти намагаєшся дати якийсь комфорт. Там внутрі в окопі вас ніхто не ділить. Ти військовослужбовець, він військовослужбовець, все.